Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. У цьому відео ми пропонуємо пройти тест на ерудицію та загальні знання. Готові? Тоді почнемо. Де звук поширюється швидше – у повітрі чи у воді? У воді. Який метал має найвищу електропровідність? Срібло. Як називається найбільший континент Землі? Євразія. Яка наука вивчає поведінку людей у суспільстві? Соціологія. Як називається найбільший птах у світі? Страус. Яка тварина відома своєю здатністю міняти колір? Хамелеон. Яка країна найбільша за населенням у Євросоюзі? Німеччина. Який елемент у таблиці Менделєєва має символ ферум? Залізо. Як називається найпівденніший материк на Землі? Антарктида. Як це називається, коли тверда речовина миттєво переходить у газ, без переходу через рідкий стан? Сублімація. Яке місто називають містом вітрів?
Чикаго. Який найбільший ссавець у Європі? Зубр. Хто винайшов друкарський верстат? Йоганн Гутенберг. Яка перша книга була надрукована Йоганном Гутенбергом? Біблія. Які дві речовини є основними компонентами бронзи? Мідь та олово. Хто є автором Дон Кіхота? Мігель де Сервантес. Скільки живуть еритроцити у крові людини? сто двадцять днів. Який рік вважається початком сучасної олімпійської ери? тисяча вісімсот дев'яносто шостим. Хто першим здійснив навколосвітню подорож? Фернан Магеллан. Як називається найбільший вулкан на Землі? Мауна-Лоа. У якому місті розташована знаменита вежа Біг Бен? Лондон. Хто є автором казки «Аліса в країні чудес»?
Льюіс Керролл. Яка найменша країна світу за площею? Ватикан. Яке місто є столицею Швеції? Стокгольм. Який колір отримують при змішуванні червоного та синього? Фіолетовий. Який метал першим почали використовувати люди? Мідь. Хто відкрив радіоактивність? Антуан Анрі Бекерель. Яка країна має найбільшу кількість часових поясів? Франція. Який океан є найглибшим у світі? Тихий океан. Хто сформував закони руху планет? Йоганн Кеплер. Який газ є основним компонентом атмосфери Землі? Азот. Який континент є найменшим за площею? Австралія. Як називається процес перетворення води з рідкого стану в газоподібний? Випаровування. У якому році була заснована ООН?
тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Хто першим запропонував теорію Великого вибуху? Жорж Леметр. Який науковий прилад використовується для вимірювання атмосферного тиску? Барометр. Як називається природний супутник Землі? Місяць. Як називається верхня тверда оболонка земної кулі? Літосфера. Яка планета має найбільшу кількість супутників? Сатурн. У якому році почалася Перша світова війна? тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Хто розробив теорію відносності? Альберт Ейнштейн. Як називається процес перетворення газу в рідину? Конденсація. Хто відкрив закон всесвітнього тяжіння? Ісаак Ньютон. Який організм може жити без кисню? Анаероби. У якому році Колумб відкрив Америку?
тисяча чотириста дев'яносто другому. Яка країна має найбільше озер у світі? Канада. Який океан найменший за площею? Північний Льодовитий океан. Хто написав «Походження видів»? Чарльз Дарвін. Який вулкан вважається найактивнішим у світі? Кілауе. Який метал має найменшу густину? Літій. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.